Сьогодні, вранці, 6 червня, російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Це призвело до затоплення території нижче за течією Дніпра, триває евакуація населення з небезпечних місць. Правоохоронці та рятувальники Полтавщини оперативно долучились до аварійно рятувальних робіт на території Херсонської області, відправили техніку та особовий склад. Також Полтавська область готова приймати людей, які евакуюються. Маємо можливість забезпечити житло місця для компактного проживання 6 тисяч людей, забезпечення харчуванням. Крім цього, організовуємо збит питної води та гуманітарної допомоги. Підтримуємо також фінансово. Зокрема, підписали розпорядження щодо спрямування 10 мільйонів гривень із обласного бюджету. Тримаємо зв'язок із представниками влади Херсонської області спільними силами. Робимо все можливе для ліквідації наслідків, які завдала Росія. Руйнування дамби Каховської ЄС. Ще одне підтвердження для всього світу, що Росія країна терористів, яку треба вигнати з української землі, лише перемога України поверне безпеку, і ця перемога неодмінна. Буде.